Пунктів Запорізької області. Розпитаємо детальніше про це у голови Запорізької обласної військової адміністрації. Юрій Малашко доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Вітаємо, пане Юрію, дякуємо за те, що доєдналися. І ось зараз буду цитувати вашого заступника, пана Мироненка, що з п'яти прифронтових населених пунктів Запорізької області евакуювали всіх дітей. Про які саме пункти йдеться і яку кількість дітей вивезли із небезпечних зон?
А, ну, по-перше, це два райони, Василівський та Пологівський е, райони, це по-перше. По-друге, у нас було евакуйовано п'ятдесят сім, п'ятдесят чотири дитини, шістдесят сім дітей, вибачте, п'ятдесят вісім дітей. п'ятдесят вісім. Е, і також їх хто супроводжує, то або повна родина, або батько, або мати.
Про, можливо, якісь певні складнощі із евакуацією дітей саме з цих районів, про які ви вже зазначили у нашому ефірі. Якщо були такі складнощі, то які?
Ну, знаєте, саме найголовніша складність була це вмовляти людей, щоб вони евакуйовувались з прифронтових міст. Бо інколи деякі погоджувались без проблем і більш того показували, куди вони можуть евакуюватись, і які умови там і так далі, які умови для дітей. І також ми навіть надавали планшети дітям, щоб вони могли онлайн-навчання проводити. Але деякі родини просто не погоджувались і залишалися в місті. Остання, до речі, родина була в Гуляйполі. Ви знаєте, там кожного дня постійні обстріли. Тому були от саме в цьому напрямку труднощі, але, слава Богу, разом з поліцією нам вдалося це все зробити.
Пане Юрію, ви згадали, зокрема, про планшети і онлайн-навчання. Скажіть, будь ласка, як зараз відбувається навчальний процес у Запорізькій області? Зокрема, ну, відомо, що школи навчаються у дистанційному форматі. Скажіть, які, можливо, труднощі виникли за перший місяць навчального року?
Так, у нас ми перейшли на онлайн, тобто дистанційне навчання. Чому? Тому що розуміємо, що у нас безпекова складова найперше, і найголовніше, що наші діти були убезпечені, як і вчителі, і, і так далі, і батьки в тому числі. Тому е, у нас перший семестр чи перший місяць ми пройшли через дистанційне навчання. Е, є певні, а вже ж, труднощі, е, труднощі в тому, що під час повітряних тривог, а у нас їх в середньому на добу десь десять, дванадцять, чотирнадцять годин, тому це і є труднощі, розуміємо, що це за навчання. Але ми провели е, Раду оборони е, області і прийняли там певні рішення, де е, якщо вчителі і директори шкіл зможуть забезпечити безпеку саме вчителям, а батьки своїм дітям, то можуть уроки навіть і не перериватися.
Продовжуючи тему безпекової ситуації, на якій ви саме наголосили, зараз який район є найбільш небезпечним, який район є найскладнішим і чи можемо ми попередньо говорити про, можливо, більший радіус евакуації людей із Запорізької області, а не лише про ті пункти, про які вже відомо?
Ви знаєте, ми е, виходили з того саме з безпекової ситуації, чому Пологівський і Василівський – ці два райони, які найбільше у нас потерпають обстрілів, і особливо Степногірськ, Гуляйпілля, Мала Токмачка, Оріхів і так далі. Тому саме ці два райони були визначені як найбез-, найнебезпечними, де не можуть перебувати сім'ї з дітьми.
Ну і також, пане Юрію, не можемо не запитати вам принаймні те, що відомо на цей час, яка зараз ситуація на Запорізькій атомній електростанції.
Вона не змінилася, тобто п'ять реакторів знаходяться в холодному охолодженні, шостий в гарячому охолодженні. Рівень ставку в охолоджувачі достатньо для того, щоб брати і охолоджувати безпосередньо реактори. Зазвичай, як завжди, нічого ворог тактику не змінив, він використовує Запорізьку атомну електростанцію як засіб для зберігання озброєння, техніки і продовжує звідтиля обстрілювати наше мирне населення.
Пане Юрію, ми дякуємо вам за те, що ви доєдналися до нашого ефіру і дякуємо за ці відповіді. Юрій Малашко – це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Він був з нами на прямому зв'язку.